Добрий день, дорогі першокласники! Рада вітати вас на першому уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами будемо вивчати основні правила учнів, познайомимося з нашими казковими героями, а хто вже з ними знайом, той просто згадає. Та вивчимо цікаву фізкульт-хвилинку. Тож, налаштувалися, взяли з собою гарний настрій, сіли всі рівненько, бачу, бачу, молодці. Та починаємо. На кожному уроці вам знадобиться ось такий зошит. Він має назву «Я пізнаю світ», «Українська мова», «Математика». Ще вам знадобиться ручка, простий олівчик та кольорові олівці. Приготувалися до уроку. Починаємо. Слухаємо уважно. Дорогий першокласнику, дорога першокласниця, ця перша твоя шкільна книжка допоможе ввійти до дружної шкільної родини, дізнатися багато захопливих речей. У ній є цікаві завдання, які ти залюбки виконуватимеш разом з казковими героями. Грайся і навчайся з радістю. Це подарує тобі та твоїй родині добрий настрій. Автори. Добре, слухали уважно, молодці. А зараз деякі з вас вже знайомі з нашими казковими героями. Ті згадають просто, як їх звуть, а деякі будуть тільки знайомитися. Тож сіли всі рівненько, приготували свої оченята, дивимось і слухаємо уважно.
В одному казковому місті жили коротульки. Коротульками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен коротулька був на зріст, як невеличкий огірок. В їхньому місті було дуже красиво. Навколо кожного будиночка росли квіти – маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток, а саме місто називалося Квітковим. Воно стояло на березі струмка. Цей струмок коротульки називали Огірковою річкою.
В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило 16 малюків-коротульок. За головного в них був малюк-коротулька на ім'я Знайко. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі. А знав він так багато тому, що читав різні книги. Від читання книг Знайко став дуже розумним, тому всі його слухали і дуже любили. У цьому ж будиночку жив ще один допитливий коротулька – Питайлик, який був відомий своєю неабиякою жагою до знань. Жили тут також Хвалько, Поспішайко, Кнопочка та інші коротульки. Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Прозвали його Незнайком за те, що він нічого не знав. Малюк цілими днями тинявся по місту, вигадував усілякі небилиці і всім їх розказував. Та ось і 1 вересня у квітковому містечку свято. Усі коротульки з радістю поспішають до школи.
Переглянули відео, познайомилися з коротульками. Давайте подивимось, як ви уважно слухали та дивилися. Скажіть мені, будь ласка, як звуть того коротульку, який все на світі знає? Чую, чую, це Знайко, дійсно, молодці. А хто вигадував всілякі небилиці? Хто багато чого не знає? Так, молодці, це Незнайко. А хто постійно вихваляється? Так, дійсно, це Хвалько. А як звуть цю чарівну дівчинку, коротульку? Чую, чую, так, це Кнопочка. А є ще один коротулька, в нього завжди дуже багато запитань. Як його звали? Так, дійсно, це Питайлик. Які ви розумнички! Згадали і познайомилися з нашими малюками-коротульками. Будемо працювати далі.
В одному
Ось вони, наші коротульки.
Зараз ми з вами запам'ятаємо та вивчимо перші правила школярів, які допоможуть вам у навчанні. Слухаємо уважно. Перший раз читаю я, а потім читаємо всі разом. Приготувалися, слухаємо. Перше правило учня, учениці таке. Говори, не перебиваючи. Давайте тепер разом зі мною. Перше правило учня, учениці таке. Говори, не перебиваючи. Молодці, у всіх гарно виходить. Тобто будемо поважати один одного. Говорити треба, не перебиваючи іншого. Друге правило учня, учениці звучить так. Почувши дзвоник, займи своє робоче місце. Або коли починаємо ми наш урок, треба займати своє робоче місто, приготуватися до уроку, приготувати зошит, олівець, ручку, кольорові олівчики, сісти рівненько, і ми починатимемо з вами урок. Давайте ще раз разом зі мною. Перше правило учня, учениці таке. Говори, не перебиваючи. Друге правило учня, учениці звучить так. Почувши дзвоник, займи своє робоче місце. Так, молодці. Дуже гарно впоралися. Вивчили? Розумнички. А зараз ми з вами трохи відпочинемо та вивчимо рухи до фізкультхвилинки. Встаємо зі своїх пар. Так, молодці, бачу, бачу всі. Рівнесенько стали та уважно дивимося відеофрагмент і повторюємо за дівчинкою. Приготувалися? Я дивлюся за вами. Починаємо.
Зараз ми з вами вивчимо першу фізкульт-хвилинку на пісеньку «Перший дзвоник». Перший рух. Протираємо очі. Далі піднімаємо руки догори. Робимо сонячні зайчики і спускаємося ручками вниз. Далі робимо з вами марш і піднімаємо праву руку догори, знову вниз, знову догори і вниз. І далі на приспів дзвонимо у дзвіночок. 1, 2, 3, 4 і оплески. 1, 2, 3, 4. Зліва 1, 2, 3, 4, оплески. 1, 2, 3, 4. І знову 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І знову робимо марш. А тепер давайте спробуємо разом з музикою.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Молодці! Я бачила, у всіх вас дуже гарно получається. Ви взагалі так класно танцюєте? Ну, це дуже класно. Давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили. Так, чую, чую, ми з вами згадували і вивчили, хто ж там за казкові герої такі, так? Як їх звуть, хто такі коротульки, так? Дійсно, молодці. А ще ми з вами сьогодні вивчили правила школярів, які допоможуть вам у навчанні. Так, молодці.
Так, чую, чую. Ще ми вивчили фізкульт хвилинку. Дуже добре. Молодці. Всі розумнички добре попрацювали. Дякую вам за урок. Чекай на наступному.